Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. І хто ще не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться. Поставте лайкосик і напишіть комент стосовно того, що ви будете думати про цей бій. Друзі, це E 50 M. Як ви вже змогли побачити, в команді противника маємо три важких танки, один середній танк, дві ПТСАУ і один легкий танк. Стосовно того, що я хотів би сказати про цей бій взагалі, я не міг пройти повз, тому що в цього гравця лише 2700 боїв, і на цьому танку менше ніж 50 боїв. І хочеться сказати, друзі, що цей гравець грає достатньо цікаво. І я хотів би сказати, от я хотів би на початку, скажімо, своєї гри в Blitz грати, ну, не гірше, ніж зараз він грає. Чому? Тому що, дивлячись його, наприклад, реплеї, можна сказати, що він достатньо перспективний. Має зараз 67% перемог по аккаунту. І цей бій у цього гравця — це бій на топ-дамаг по аккаунту, друзі. Топ-дамаг. На цьому танку і взагалі по аккаунту це топ. І давайте подивимося, спойлерів більше не буду робити. І хочу вам сказати, що для тих гравців, які, наприклад, мають досвіду, так як у мене там дуже багато боїв, і вони можуть сказати, ну, в принципі, нічого тут такого немає, там кидає під мостом і так далі. А там ще взагалі він виїхав і упоровся, типа, на ТВП. Ну, друзі, це все добре, але у нас з вами дуже багато досвіду. Цього гравця не так багато досвіду, і він вчиться, він бере десь, ну, у мене, наприклад, він постійно запитує про певні речі, він дивиться контент, він коментує кожен відос і коментує розгорнуто. Тобто він з всього обирає, аналізує і обирає максимальну користь. І я не можу сказати, що мені це не подобається. Мені це подобається, але питання в іншому, друзі, що я бачу, що те, що я даю, це реалізується і приміняється, скажімо так, і людина грає набагато краще, ніж грала трошки раніше. Тобто в нього зараз немає там якихось там космічної кількості боїв. Тим не менш, друзі, подивіться, ну небагато хто грає так від рельєфу. Тобто закатитися на цей холмик і з холмика забрати як тігра, друзі. Ну, мало хто так зробить. Ну, враховуючи те, що у людини, наприклад, 2700 боїв. Тобто Я думаю, що це дуже гарний показник того, як людина вчиться грати. Хочеться сказати, що от не хочу взагалі казати про помилки тут, друзі. Я хочу попросити вас, от всіх, хто дивиться цей бій, підписатися, якщо ви не підписані, поставити лайк і написати комент, друзі. Напишіть про ті помилки, які ви побачили в цьому бою. Я не буду тут казати про помилки спеціально, тому що мені цей бій подобається. І такі бої бувають дуже часто. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте мій бій, який я зіграв там на хоч 155-му, де залишився один з ІСом четвертим і тупо програв ІСу четвертому. 46%, друзі. Тому зараз я не буду розповідати вам тут про помилки, я хочу вам показати лише позитивні моменти, друзі. Все правильно, дав шот від Мінотавра, поїхав, але питання в іншому, що, скоріш за все, можна було добивати Мінотавра, адже чим більше ти тікаєш від нього, тим більше в нього снарядів в барабані, друзі, отак я думаю. І тут єдиний був варіант – це їхати забирати точку С. Переїхати можна було. Ну, звісно, тут Мінотавр, він заряджений вже повністю, тут без варіантів, друзі. Тим не менш, за це дуже була непогана спроба. Давайте зараз ще, до речі, подивимося на статистику гравців, які грали. 6257, 2 фраги зроблено в цьому бою. Звісно, друзі, це медалька майстра, тому що тут ну, дуже гарна шкода, 136 тисяч. І давайте подивимося спочатку на Мінотавр. Що Мінотавр має? Правда, да, 743 бої, 53-76. Сказати, що це твінк, теоретично можливо, що це твінк, але, друзі, ну, я враховую певні моменти, що тут і нікнейм в нього написаний з помилками. Ну, цікаво. Є сотий грає у нас 3500 боїв, 57%, Еміль 47-43, як Тігр 55%, ТВП 51%, майже 5000 боїв, і сьомий 40% на 3500, і Бачатіланс майже 50%, 2500, і сьомий наш 44%, 92,1, 46% на 67 тисяч боїв, друзі.
Є сотий 68-08, 3600 боїв. Також 50 ТП майже 60%. Об'єкт 263 має 62-10. Тобто команда союзників, вона більш, скажімо так, підготовлена. 57-17 має 121. Ну і наш герой має 67-58. Ну і максимальна шкода по аккаунту 6257 і середня шкода 237, друзі. І якщо тримати цю шкоду максимальну і середню, і тільки підіймати, буде отакий аккаунт. У нас із сьомий нічого не зробив. Якщо із сьомий зробив хоча б один-два постріли, цей бій був би перемогою. Тим не менше, друзі, дуже хочу від вас почути в коментарях, що б ви саме, от ви всі граєте, так само, як я граю, всі грають в Blitz. Подивіться, будь ласка, уважно цей бій і дайте поради нашому герою, дайте поради Руслану, що б ви хотіли, або як би ви поступили в тих чи інших ситуаціях в цьому бою. Наразі вам всім бажаю лише перемог, гарних вам боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!